Всім привіт! Вітаю на каналі shoping_vinnytsia. Всім вітання з морозної Вінниці, сьогодні засніженої. Сьогодні неочікувано для себе, несподівано потрапила на благодійний захід, де збирали кошти для Збройних сил України. Звісно, не могла оминути його і потрапила хоч буквально на хвилиночку. І там за донат, який там всі бажають, хто скільки зможе, донатів, як то кажуть, мало не буває, але якщо кожен так от підійде і задонатить, то такими зусиллями можемо допомагати Збройним силам України, завдяки яким ми можемо ось так от зустрічати ранок, снідати в колі близьких і рідних. Я взагалі, чесно кажучи, хотіла взяти тільки один кексик, задонатила, і в мене там дівчатка запитали, вам солодке чи солоне покласти з собою? Я кажу, ну давайте солодке. Я кажу, можна тільки один кексик покласти. А вони кажуть, як це тільки один кексик? Ми там наготували скільки смаколиків, то давайте візьміть і поласуйте. Я, чесно кажучи, була вражена такою щирістю і добротою дівчат, які підготували, випікали все і поклали мені, окрім кексику, ще в них були пиріжечки з повидлом, а також вони зробили цукрове печиво, це мами з діточками випікали, і ось таке у вигляді квіточки, у вигляді серденька, ось такого гарного, так мене потішило це печиво цукрове. Були ще рогалики, еклери, тертий пиріг був і ось такі навіть цукерочки. Єдине, цукерочки, не знаю, чи це вони самі робили, чи це такі фабричні вони, але виглядають досить таки дуже естетично, привабливо і дуже-дуже смачно і апетитно. Прийшла вже додому, заварила собі чайочок, то зараз поласуємо. Ще сьогодні в магазин «Шик і Блиск» у нас в місті Вінниця. Я побачила ось таку маску корейську, я такою ще не користувалася, звернула на неї увагу, бо це не просто маска, а вона йде з набір такий трьохкроковий, з емульсією, з маскою і кремом навколо очей. Перший крок – це емульсія, яка допомагає шкірі потім дуже гарно увібрати те, що є в самій масці тканинній. І третій крок – це вже кремчик навколо шкіри, навколо очей, вірніше. Коштує така маска 62 гривні, вона, до речі, на знижках була, тому я на неї звернула увагу і придбала, чесно кажучи, але не пам'ятаю, яка її повна вартість була. Спробую таку маску, не користувалася. Виробництво, повторюсь, Корея, і вона йде з зволоження, живлення та еластичність з 5 видами морських водорослей з колагеном і з 3 видами гіалуроновою кислотою і з перлинками. Ось так от вирішила її взяти. Якщо користувалися дівчатка такою маскою, можете написати свої відгуки і враження. Хотіла поділитися з вами відгуками своєї палетки, яку я купувала в жовтні на мейкапі. Це від торгової марки Eveline. Купувала її в районі щось 200 гривень. Тут палетка саме з пудрою, з хайлайтером, з рум'янами і з бронзером. А взагалі це пігментована палетка, можу вам показати, як вона виглядає. Я, чесно кажучи, думала, що мені її там надовго вистачить, але розхід у неї такий, знаєте, не економний. У нас сьогодні, бачите, 11 січня, а я її в жовтні купувала, правда, користувалася майже щоденно нею. Подобається мені, як вона тримається гарно протягом усього дня. Можна її, в принципі, там обрати було різних, звичайно, кольорів. Для себе я обрала ось, які найбільше підходять для моєї шкіри, по моєму типу самої шкіри, то обрала саме ось таку палетку, номер зараз скажу, 02. Ось хайлайтер нанесла, рум'яна, ось бачите, і це номер другий я для себе обрала. Він, в принципі, бачите, якщо не багато наносити, то не занадто яскравий, а якщо любите яскравий такий макіяж, то якщо більше нанести, то більш яскравіше і рум'яна, і хайлайтер буде. Такий варіант, бачите, але, на превеликий жаль, дуже швидко закінчується, треба знову купувати. І наступне, що я хотіла показати вам, пам'ятаєте, нещодавно я купувала рум'яна від L'Oreal, це в мене колір 145, зараз покажу вам. Вони теж пігментовані, ці рум'яна, тримаються дуже гарно. Колір такий він холодно-рожевий, якраз в зимовий період часу дуже гарно мені подобається, як він на шкірі. Такий легкий рум'янець природній надає, немає такого якогось надмірного блиску. Ідеально, мені дуже сподобалося. Сам відтінок прям дуже гарний. Економний розхід, вистачить їх на дуже довго. До речі, по відгукам на мейкапі дівчата писали, що навіть на 3-4 роки їх може вистачити, хоча вони, на відміну від попередньої палетки, яку я показувала, то вони дорожче коштують. Вони коштують на знижках, я купувала за 399 гривень, 400 гривень коштують, але якщо вистачить на такий довгий період часу, то вартують своїх коштів. 5 грамів Тут небагато. І велика перевага в тому, що тут йде ще додаткова кісточка. До неї треба, знаєте, звикнути, бо раніше до цього я користувалася саме кісточкою, яка для рум'ян округлої форми, а ось така мініатюрочка, до неї треба просто звикнути, але вона дуже м'яка і подобається, що, бачите, виробник потурбувався покласти з собою, можна такі рум'яна мініатюрочка у сумочку, і якщо потрібно протягом дня оновити макіяж, там підкоригувати, додати трошки рум'ян, то в ідеалі дуже зручна ось така версія. Сподобалась мені ця покупка, дуже задоволена, до речі, можливо, не бюджетно, але якщо вистачить, повторюсь, на довгий період часу, то якраз ідеально. Це виробництво Франція, торгова марка L'Oreal. Це такі ось мої відгуки, які хотіла залишити, бо знаю, кому цікаво, бо канал не тільки про покупку, але й про відгуки про ті чи інші товари. І заходила сьогодні в SiNSAY, в Петроцентрі у нас на другому поверсі в місті Вінниця. Хотіла подивитися, чесно кажучи, що представлено до свята Святого Миколая, хотіла сказати, Святого Валентина, який зазвичай після новорічних свят магазини в відділі Home завжди представляють якісь цікаві ідеї. Але, на превеликий жаль, саме в цьому Сінсеї вибір був невеликий, були представлені тематичні свічки, підсвічники були саме у вигляді серденька, бачите, показую вам від 129 гривень і вище. А також тарілки мінімалістичні, бачите, в білому кольорі і всередині візерунок у вигляді серця. Теж від 129 гривень, 189 гривень можна було пригледіти тарілочки, і ось така 159 гривень. А також були представлені ще різноманітні в відділі декору в квітковому варіанті більш за все, ніж до Дня Святого Валентина. Квітковий декор був в відділі Home саме на посуд. Також побачила, були представлені рушнички, чашки. Мені дуже сподобалися ось ці білі чашки в квітковому декорі, наче нічого такого особливого, але дуже затишно виглядає, 89 гривень. І в такому ж кольорі ще була представлена тарілочка. Ось така гарна, вона глибока, вірніше, 129 гривень. І ось така, бачите, мінімалістична біла тарілочка з однією квіточкою, але дуже ошатно виглядає. Яскрава теж тарілочка така за 129 гривень. Надає одразу якоїсь свіжості, якогось весняного настрою, квіткового настрою.
І окрім чашок і тарілочок, ще були представлені квіткові рушнички, серветочки можна було обрати за 129 гривень у наборі. І ось такий набір прихваточка і рукавичка.
А ні, термос. Де воно таке напише? А воно в мене заклеєне.
Термос, а це теж термос.
Ладно, щоб не термос.
Якщо полюбляєте штучні квіти вдома, можете звернути увагу, в SiNSAY їх доволі таки багатенько було. Теж можна обрати навіть вже з вазоном квіти на будь-який гаманець і на будь-який смак. Бачите, були і троянди штучні представлені, і волошки, навіть ромашки, було з чого обрати. І ось такі мені ще сподобалися горщики квіткові, хоча коштують вони не бюджетно, 189 гривень, але керамічні. І ось таке дзеркало мені сподобалося, наче з Pinterest. Воно було не округлої форми, а у вигляді крапельки, і збоку, ось бачите, таке обрамлення йому зробили, наче з матеріалу Тедді. Дуже, до речі, затишно і ошатно виглядає. І на цьому я вам дякую, що приділили час цьому відео, переглянули. Як завжди, дякую вам за ваші коментарі і вподобайки. Хто не підписувався, підписуйтесь на канал shoping_vinnytsia. Ну і, як завжди, буду чекати вас у наступних відео.